Зараз є дуже популярна оця тема чат G P T, і, ну, я, якщо чесно бути відвертим, півтора дня десь в нього проїбав, я в нього питався все, що завгодно.
Ага.
Чи, чи Путін хуйло? І він казав, що е, якусь там іншу відповідь дав, я його заставив все-таки сказати, що так. Ну, там багато було переконань, але я думаю, я текст пісні, ну, деяких твоїх пісень е, скинув йому, казав, що охарактеризуй в двох-трьох реченнях.
Так.
Е, я тобі зараз їх зачитаю, а ти скажеш, яка то пісня.
По характеристиці. Зможеш?
Е, ти, ти готовий?
Я ще не готовий, чекай.
Добре. А підтримайте оплесками Валерія. Він зараз...
Пісня описує складну і заплутану любовну ситуацію, де головний герой наказує своїй коханій робити різні речі, але в той же час відчуває... <laughs>
Математика.
Математика, правильно?
Молодець, ну.
Капець.
Зразу так? Вау.
Хорош, хорош.
Він так і створював. <laughs> Там просто ще реально класно, що в кінці пише, у пісні є відгомін теми шкільного уроку, яка заслуговує, яка слугує аналогією до складності цієї любовної ситуації. Гарно, математика. Давайте поаплодуємо, Валерій Харчишин, так.
Клас, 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 клас. Далі є?
Пісня про підліткову любов, яка закінчилась розчаруванням і прагненням забути минуле.
Пі- пісня.
Пісня про підліткову любов, яка закінчилась розчаруванням і прагненням забути минуле.
Вже не сам. Ну, я так накидаю чисто.
Це є одна з найдрайвовіших твоїх пісень.
Ем, драйвовіших?
Так.
Може, Оксана прощавай кохання?
<laughs> Це пісня...
Ну, ми, ми просто багато їх створили, я не всі пам'ятаю в обличчя.
Е, ну, та ти, ну, ти теж не, ну, не виправдовуєшся, той, блядь, то, то, то комп'ютер, блядь, я що знаю, що він там зробив.
Ні, ну дав би мені п'ятнадцять хвилин, і я б, я б вгадав.
<laughs> У нас час є, в принципі, але це він так адаптував пісню «Фурія».
А, ну так, можливо.
Є логіка?
Ну, насправді, під, оце, під цей опис, вірніше, під цю пісню можна було написати пісня про природу, про, там, не знаю, про, про любов, про війну, про, про рибалку, про будь-що.
Про любов і про природу.
Тому що пісня не має сенсу взагалі.
<laughs> Прикол.
Як і ця рубрика, блядь?
Та ні, мені цікаво.
<laughs> Так.
Не продовж.
Добре, наступна пісня «Швидкий роман і пристрасть». Це що короткий опис. Там є більше опис.
Типа, короткий опис, швидкий роман, да?
Швидкий роман і пристрій.
Е, у пісні описується швидкий і неочікуваний захоплюючий роман, який, здавалось, вже скінчився, але головний герой все ще думає про свою кохану.
А на... Думає?
А це може.
Так, він, він описує, як вона з...
Швидкий, швидкий роман і пристрій.
Це може бути вже, вже не сам.
Це якась мастурбація.
<laughs> Так, він описує, як вона заводить його і приносить йому необхідні речі.
Про машину чи що?
Ні. Ти що, дурний?
Приходиш...
Продовжуй, це дуже цікаво.
А буде та пісня, щоб Вадим хоч раз вгадав правильно?
<laughs> Бачу, так.
Да.
Хоча він може мати мало, він зберігає її в серці та тримає...
Так мало тут тебе, чи що?
Що це за пісня?
Яка? А давайте е, А, пісня про робота. Точно, пісня про робота.
Ні, три, три хвилини, три хвилини. Оцей мужчина, як його звати?
Я не знаю, як вона.
Юра, ти робот. Ти, ти, ти.
Лідер, молодець, клас.
Так, це пісня три хвилини. От так воно адаптувало цю пісню. Я, я теж вахую, але що поробиш?
Так, є ще одна.
Ну, е, якщо трьома словами, то це є ностальгічна, меланхолійна, романтична.
І.
Шансон?
Так? Е, не сам. І навіть не з тобою вже не сам.
Вже не сам.
Я вже не сам.
Вже не сам.
Виглядає так, ніби ти його вчиш, як то співати.
Je, е, je ne сам, je ne сам aussi.
Е, хочу сказати, що я е, хотів спочатку проводити, щоб він описав, е, чат джі пі ті описав цю пісню, як е, весело описав цю пісню.
Блін.
І мені чат джі пі ті написав: вибачте, але це не вдасться.
Ну жорстко. Блін, прикольний конкурс ти придумав. Якщо чесно.
Ні, молодець.
Так, ведучий на ваше свято.
А ви не знали? Ви, ви, ви
Ні.